Всім привіт! З'їздив тільки що зранку, відправив посилки, бо треба було зайти забрати Артухині, де вони там, кстати, памперси, що видають. Він не ходить постійно в них, ми надіваємо тільки на ніч. Е, і то, ну зараз, да, з останніми його событиями з літа, то на ніч постійно одіваємо. А раніше, ще до, так сказати, до, до цього, як воно не вилетіло з голови, до отката, то там не було практично він, ну ми як для страховки надягали йому, але могли там і дві, і три ночі підряд він був пустий. Тобто, а зараз трошки, трошки щось по-другому. Ну, я надіюсь, що зараз на зиму піде і вирівняється вже трошки. Літо проходить, бо це така пора, що таких діток на, на определенні пори року і типи погоди обострення йдуть. Та, коротше, забрав і заїхав, взяв на тачку колеса, бо стояли такі обичні, але вони, ну як обичні, теж покупні, але вони, ті, що накачуються, вони полопали к єбеням, блін. І не так багато ними працювалося, і вони полопали. То я взяв оці, що не накачуються, як вони, поліуретанові чи як. І будем, коротше, поставлю їх зараз, бо далі я виходжу на роботу, десь там буде сушка працювати, і Тані треба буде підкидувати, та щоб це я таке можу принести собі, а Таня проще її на тачку положити і притягнути. Якось так. А зараз їду додому, дивлюся, почали робити дорогу. Ямковий ремонт. І думаю собі, чого, чого коли роблять, чого не ділають це, допустим, коли літо, жара, а чого його роблять на осінь, коли волога, коли дощі йдуть, воно ж волога попадає в усі щелі, вони ж його закатають, воно потім знову через рік порепає, повибивається. Я не знаю, мені якось там хтось сказав колись, що якось там чекають кінця року, щоб якісь там перехідні залишки, ну я не знаю, я в цьому не сильно шарю, ну щось таке, щось таке я чув. І потім уже виділяють щось на дороги, ну, блін, не знаю. На мою думку, було б краще його робити тоді, коли, коли жарко, коли погода дозволяє, коли сухо, а не тоді, коли земля напиталася вологи, і ти його на вологу землю кидаєш, трамбуєш, воно ж все рівно потім через рік вилітає. І знову ж роблять. Після зими буває, як ото кажуть, дорога зійшла вместе з снігом. Так і, так і це. Куда ти? Молодець. У нас уже, не знаю, стільки зараз. шість часов вечора. Ні, не шість.
А, да, шість. Шість вечора, я собираю мішки. Куда ти поїхав? Трактор у мене сам їде. <laughs> Кинув на понижену. А мені треба скидати мішки. Змолотили. Біля хати тільки те, що змолотили. Дальше буде, дальше буде. Звісно, з цією погодою йшли дощі гнилого. Дуже-дуже багато. Ну, десь, якщо взяти з усього, то процентів, процентів п'ять-вісім гнилого є. Ну, що зробиш? Проти погоди не побереш. Давай бистріше! <laughs> І так, другий день я хотіли, хотів вчора щось доснімати, ну, вчора я в таких движеннях був, не, не вийшло мені ніяк. Вчора вже допізна доробляв, доробив тачку, поставив колеса, переварив, зробив. <laughs> Класно, думаю, вже все, не буду руками носити. І якраз Тані буде легше. Це ті, що не треба підкачувати. Ну, начебто хороший, буде держатися. Тачка така, звісно, наложить можна сюди, йо-моє. Це ще осталося, як ще цю хату купили, вона тут оставалась. І я, я її так поварив, полатав, там воно вже прогнивше було, то я по-новому зробив. А зараз хочу показати, що я удосконалив. Як удосконалив сушарку. Поставив, коротше, апгрейд такий. Була в мене одна улітка, поставив я ще одну. І цю зробив так, через тройник каналізаційний, і щоб вона забирала ззаді воздух. І вона, виходить, повітря ззаді забирає. О, стіл тепленький. Ззаді гаряче повітря забирає, жене, типа рециркуляція. Жене і заново його заганяє. А ця доповнительно дає оборотів. Ну, коротше, трошки з нею проблеми було, тому що двигатель грівся. І я так, як не сильно електрик великий, то прийшлося. Коротше, а ну, о, ще трохи і буде сухе. Обратився до батька, він наче в електриці шаре. І він, коротше, пішли, перекинули провода. Зараз попробую. Ну, трошки перекинули провода.
Наче працює. Побачимо, що з цього вийде. Сюди, звісно, треба мощніший трохи, але поки маємо те, що маємо. І так воно нагнітає повітря. Сюди топка і работає. Двері зробив, щоб мені вітер сюди не дув, тому що вітер задуває і трошки якраз з тієї сторони сюди задуває. А тут трохи брезентом прикрив. Щоб, ну ладно, поки сушимо. Кажу, вже треба готувати під часник, а оце ці дощі були, ніяк не могли. Якщо ще сьогодні дощу немає, що там, Тань? Якщо ще сьогодні дощу не буде, то я думаю, ха, хорошо. Кіт, а тас у нас так, так і Таня його держить в хаті, а він так і хоче на двір спетлять. Завтра нам на Черкаси, то якраз гляну. Якщо ще сьогодні-завтра немає, післязавтра одіваю плуг і починаю підготовляти.
Так, привітики.
Як вони красиво біля мого плуга смотрять.
Да, хризантеми біля твого плуга, прям то, що, то, що надо. Надо їх хоч пофоткати. Ой, які ж гарні. Юра каже, дивіться, он там от. Так фокус наводиться, фокус наводиться, бачите? От там хоп. Ой, не можу бути. А там хоп, і Юра з малой. Ох, і гарно. Коротше, хотіла за двором, а нема де мені там за двором все садить. Так що, коротше, отут зараз, зараз посадимо. А тут мені треба буде прополоть, тож дожді наконец-то вже закінчились. І десь і тут не тикають тюльпанів. Вони і так у мене отак от ідуть. Зараз нічого не понятно. Ну, весною тут гарно. Ну, мені гарно. Ми з Юрою навіть погодилися, що цю бочку перенесемо. І дай Бог, будуть здорові гроші. І далі так. Юра каже, фонарики свої подостаєш. Фонарики не мішають. Не, не мішають. Це не гортензія, це хризантеми. Гортензія у нас там. А це гібіскус.
Коротше, справився з документами. Це ж зараз лікар Артура виписав це все там, підготовив, виписав, де ми були, що робили. З цими всіма пакетом документів, своїми документами до главврача. Воно все передивлялося. Коротше, дає на розгляд. І через десять днів вже тоді в пенсійне. Це треба записати, бо я забуду. Сьогодні у нас чотирнадцяте, це двадцять четвертого потрібно буде підійти в пенсійне. Наче все. Наче все. Ну, нічого, оці всі, це все, що нам поставили. Я вірю, що Артуха, в Артухи все буде хорошо і все рівно воно, воно як ставиться, так і знімаються ці діагнози. Ну, нічого, маємо те, що маємо. Я вже казав, від цього ми його не станемо менше любити чи менше заботитися про нього. Ну да, зараз трошки <laughs> більше внимання і заботи треба, тому що над ним нужен контроль. Весь час.
Нічого, все буде хорошо.
А хто це в мене прокинувся? А ти моя золоце. Не спала вообще. Вчора взагалі пізно про... заснула, проснулась, кажу. А це не спала, не спала. Воно то дощ, то сніг, то вітер. Я вже думаю, ну все, буду її заносити. А я потім отак у коляски гарні ці яких амортизатори. Я отак стояла, так, а-а-а, і вона собі заснула, знаєте, погода перемінчива. То сонце світить, то такі тучі набігають, і вітер холодний. Так я ото тільки й бігала. То накриваю ці штуки, дождівік одягаю, то знімаю. Да, доцюнька? Оце ти виспала, зараз підемо їсти, підемо їсти. Кошечка наша красива. А я, а я, а я собі тут трошки прибрала. Сьогодні не дуже можна прибрати, бо в наше свято. А это, це там мені коробку розібрати. Тоже поодносити, що куди, що в домик. Тут зараз іграшки Артухи не покладу. Воно розкладується як дорога для машинок. Я покладу його машинки та в домик понесу свій. Опять це в домик носимо. А я не знаю, як у кого, у мене так очі слізяться, коли це на дворі світло таке, знаєте, якесь, наче й закапує очі. Завтра, кстати, теж хвилююсь, поїдемо в Черкаси до лікаря. Я покажу і око, за яке ніяк ніхто не може рішити, що воно і як воно. Не в Одесі, не в Києві, ні в Черкасах. Ну, в Черкаси поїдемо, ще одного лікаря хвалять. Ну, я їду взагалі, бо у мене після народження Вероніки, отут, бачите, оця червона родинка, і там на шиї ще вискочила. Я була у місцевого хірурга, то порадив з'їздити довго, не затягувати, з'їздити в Черкаси, то поїдемо. З доцею Артура думала в садок, але я ж не знаю, як там, все-таки це державна клініка. А якщо затримаємося, хто його забере, тому залишимо його вдома з тютірою. В принципі, якщо вона його на вулицю випускати не буде, то в хаті справляться. Отак, потім розкажемо, що там, як там. А доцю, звісно, з собою повеземо. За гемангіому теж дуже багато людей в інстаграмі, бо я цю тему піднімала. Було досі п'ять місяців, і якраз я допис написала про гемангіому. А, ну, люди, які дітям там п'ятнадцять плюс років, там пишуть одне, бо в більшості вирізали, але розуміємо, що час іде, і все-таки трішки медицина та вперед в чомусь здвинулася. У мене от тут шрам оцей, а, я спілкувалася з папою своїм, і він каже, то, що у тебе теж було червоне, але в мене воно росло, прям росло. Каже, була точечка, а їм казали, чекайте, воно пройде. Ну, щось вони, мабуть, провтикали той момент, або я не знаю, що ж, воно стало рости, знову пішли до лікаря, і той, там вже мені прижигали, тому у мене такий шрам. Я взагалі, якщо чесно, його навіть не бачив, і він зі мною з, з місячної, ну, в общем, самої маленької, це до року ще було, мабуть. А багато дівчат мені кидали фото до, після, і Більш сучасні лікарі, це доказова медицина, вона радить почекати а, до року, але ж, звісно, дивитися за розміром. Я, чесно, проти, щоб лізли всякі там хірурги зараз, щось різали, колупали, наркоз, це голова. А я вже дуже цього всього боюся. Нам вже з Артуром ми скільки по лікарнях на-, налазились, набігались. Дуже хочеться доцю від цього зберегти і без надобності, щоб ні-, нікуди ніхто не ліз. А, зробили ми, тітя Іра якраз ми світила мені. Я не лінійка, ну можна і лінійкою, звісно, заміряти, але я на пакетику обвела доці ці гемангіомки, щоб дивитися, прикладати, чи не йде. Хоча так на око, то нікуди вона не йде, просто вона пухленька. Так що так. Ну, будемо. Будемо, в общем, наглядати. Також, може, завтра у лікаря за це спитаю, чи воно нормально, чи не нормально. Ну, якщо, звісно, я не знаю, там прийом п'ятнадцять хвилин. Мені треба за око розказати, за ті родимки, потім треба за доцю спитати, не знаю, чи, чи вийде, чи не вийде. Подивимося, що там за лікар. Є ж такі лікарі, що все до побачення, не, да, є такі, що можна ще поспілкуватися. В общем, отакі, отакі у нас плани на найближче майбутнє. Все, мабуть, Юра буде мене забирати телефон, бо він мені каже, то набалакай, а то каже, ти перебалакала. Всім гарного дня. Юрі принесла телефон, а він тут уже щось майстерний, щось крутить, щось мутить. Що ти? Ти вже електрик, Юра. Ти вже і цьому навчився.
<laughs> Та ні, ну бля, як, чуть-чуть.
<clears throat> Чуть-чуть.
Та короче, гріється двигатель, я не знаю. Сказав один, типа, у звені завіс, хвальоний, типа, електрик, каже, поміняй подшипники, все буде окей. Ну ладно. Взяв я нові подшипники, хоча ті не гуляли. Побачимо, що воно буде. Сука, от коли немає що робити, типа тулиш, ліпиш із, так сказати, із гімна все.
Ну, не знаю, так може некрасиво казати, а раніше казали, з гамна сліпі конфетку. <laughs> Це ж не просто так казали, Юра.
То я так і роблю плюс-мінус.
Та половина так щось роблять, видумують, а що робити? Нічого.
Нічого, щось зроблю, короче. Що таке?
Все, Юра, роби.
Ладно, все, туши, бо я що. Йду по Артурчика в садок. Ну, пора така вже якась геть. Геть ця осінь напоминає щось таке, наче ось вже через тиждень сніг випаде. Та не надо, блін, я ще часник не посадив і ще гарбузи не домолотили. Ой, блін, за гарбузи я так переживаю. Це жесть. Ми вчора молотили, мені не було коли знімати, ну, коротше, я так приблизно на глаз кинув, що ну, я десь так Мішок два, десь кілограм тридцять сорок, отак, якщо перевести в сухе, потеряв. Тому що, ну, дуже багато гнилих. А їх не всі, які там зверху там чисто гарбуз загнивший, його можна в бункер кидати. А коли гарбуз геть гнилий, насіння напитується вологою, і воно просто баласт, воно просто тоне, об'єм мішку є, а воно все тоне і, і воно вже схожості в нього не буде. Коротше. А осталось ще молотити, блін, гектар і чуть-чуть. Так, що там Артурчик? Забрав я цього малого джигіта. Сьогодні Таня показувала, як він, е, не, як, коротше, вихователі скидали відео, де він там квітка намальована, мак, і три, три клітинки. І там пусто. Йому вихователь каже мак М, і він пише М, А, К. І бере е, рукою, типа, затуляє, а вона бере руку так його отсовує, щоб він видно було. А він такий <laughs> руку фух, я типа сам. Да? Про тебе говорю. Так що пише. Да, ми йому оце диктуємо на дощечки слово мама. М, він пише А, теж пише М, А. Ну, а скажем, а кажем, типа, повтори, скажи мама. Все, кидає ту досточку, <laughs> не хоче. Ну, нічого, дойде колись. Да, Артух? Це ми коли приїжджаємо додому, нажимай кнопку. Молодець. Ось що робить. Що, Артур, куди? Артур. Артур. Не хоче йти в ворота. Артур! Куди? Дай руку, дай. Дай руку. Дай руку. <laughs> Коротше, він обходить. Давай. Обходить кругом забора. Йде кругом хліва. Заходить. Заходить в дровник. А ми ж раніше в дровнику було пусто, а зараз скидали трохи дров. Він перелазить через ті всі дрова. Вертається назад. Заходить в двір. Обходить двір кругом, типа. Ух ти, диви, диви, Артуха. Обходить двір кругом. Це такий в нього путь. Ось, ось, ось. Артурчик, диви, хто їде, байк. Та тільки що так летів. Походу розвертається. Щас, щас. Ідем, синок. Да, розвертається. А я так думав, пролетить.
Ух, ух і звук, ух і звук, блін. Це моя мечта, я кажу, та ти що? Нічого, у мене теж колись такий буде. І це, коротше, такий шаблон. Я не знаю, звідки він береться і чого він береться, але таке є. Вони собі якось самі їх створюють, ці шаблони. Чи то в похожденню, любо в чому, чи в поведінці, ну, любо в чому. Ну, нічого. Зато ми оце обходимо, такий ритуал. Обходимо, обходимо. І тоді він заходить спокійно до хати. Ну, не завжди, <laughs> не факт. Ну і для чого це тобі? І це ж треба обійти все тудою. Правда, мама каже, що тобі курточка і штани на один раз. Що ой-ой-ой, для чого ти... Пішли. Пішли. А тепер треба далі йти.